Що ж таке гілки реальності в просторі і як віднайти свою кращу і проживати своє краще життя? Насправді кожна душа має вибір і відповідальність за кожну свою дію. У нас нема долі прописаної як такової, що кожен от шаг вже він предназначений. Ні, такого немає. Є точка народження, точка смерті і контракти з душами, з якими ми повинні проживати ті чи інші уроки для того, щоб вийти далі і піти в своїх назначеннях, в своєму рості душі. І таким чином, коли ми приходимо на землю, ми можемо проживати своє, своє життя з тими ж самими душами, з людьми, з якими ми зістикаємось тут, насамперед в самому найкращому вигляді. Так, дійсно, і як це можна подивитись? Зовсім легко. По-перше, це регрес. Через хроніки Акаші ми зможемо з вами подивитись, яка дійсно краща гілка вашої реальності, в якій ви себе перше що почуваєте класно, комфортно, там, де ваші всі сфери життя, вони закриті, у вас є достаток, є дітки, є кохана людина, там дім, машина, ви живете в прекрасному місці, де тихо, спокійно, і ви себе класно почуваєте. І таке дійсно, дійсно можливо. Так, є труднощі, є складнощі, але це все залежить ще від того, наскільки ви готові їх проходити і яким чином. Ми можемо на одну і ту саму ситуацію реагувати зовсім по-іншому. І для когось навіть відход людини в інший вимір, світ – це дуже велика трагедія. А хтось це сприймає спокійніше, розуміє, що ця людина не помирає, її душа перероджується далі. І так це відноситься до всього. Я розумію, що з людської точки зору це важко сприйняти. Але коли ви йдете в духовність, що це значить? Ви розширюєте своє усвідомлення того, як устроєн цей світ. Ви розширюєте свою свідомість, і свідомість має значення, вона важлива в цьому. Ми можемо перебувати, наша душа перебуває в декількох точках так, однора-, зразу, і це нормально, бо ми є енергія. Тільки зараз в тілі ми можемо себе відчувати тут і зараз. І про що я хотіла важливо сказати, що коли ви йдете, наприклад, в хроніки Акаші, ми можемо подивитись, ваші янголи нам показують вашу гілку реальності, якщо ви, наприклад, обираєте цю людину, йдете з нею далі, чи обираєте цю роботу, йдете далі, чи обираєте жити в цьому місці, чи переїхати, так, коли особливо у вас є такий вибір, роздоріжжя, і ви не знаєте, що зробити, кого обрати, проживати своє життя на самоті, чи вийти заміж, чи піти переїхати, чи народити дітей, чи ви не хочете цього, коли ви межуєтесь і ви не розумієте, куди вам рухатись далі. В такому випадку це дуже класні Техніки, які і мені особливо допомагали в моїх станах, так, коли я не знала, а як краще буде для мене. І для тих, хто до мене звертається, ми теж можемо подивитись це. Як це працює? Ваші янголи показують, як ніби це екран. Знаєте, це такі практики, це нормально, це, це бачити. І коли мені кажуть, блін, ну як в сказці, знаєте, типу, що це таке? Я бачу казку якусь. Ви знаєте, не одна казка би не була створена на землі, не одна історія про богів, про якихось чудо, <laughs> чудосутностей, якщо б воно цього не існувало. Тому що людина просто не могла цього уявити. Ми можемо передати тільки те, що існує, тільки те, що наш мозок, наша уява, наше вище я нам передає. Те, що ми можемо бачити дійсно третім оком, це яснобачення, так, в снах. І повірте, всі ці класні казки, класні оповідання про супергероїв, про фей, про все, що існує і раніше особливо в природі існувало, це все є. Просто воно не на фізичному рівні, воно трошки на іншому вимірі, розумієте? Тут є рівні, от такі вони накладаються один на одний, і їх можна в силу того, от, наприклад, як і я, я ясно бачу, так, і можу читати енергію, я це можу щось побачити, що мені дозволено на своєму рівні, і так і кожен. І так от перед вами розгортається ваша е, сторінка життя, і вам показують, наприклад, покажіть цю людину через п'ять років, якщо вона обирає е, піти на цю роботу і далі розвиватися в цій сфері. І вам показують, і ви відчуваєте, і ви бачите свій стан, по-перше, як ви там себе почуваєте, і де ви. Чи ви щасливі, чи ні, чи є у вас родина за п'ять років від вашого вибору, тому що цей вибір теж може багато вирішити. І потім ви дивитесь іншу реальність, яка теж вам дозволена вашій душі. Там, де, наприклад, ви не обрали йти працювати на когось, чи переїжджати, чи виходити заміж, так? А ви, наприклад, обрали розвивати свою справу. І тут ви бачите, що через п'ять років ви вже маєте декілька філіалів по всій країні, і у вас є класна сім'я чи класна пара. І розумієте, як це впливає? Вибір впливає ось на те, як ви будете йти далі, як ви будете себе почувати далі. І коли ми кажемо, ми звикли так думати, так, дуже багато людей звикли думати, що все буде на волю Божу, доля, от нічого не зміниш. Кожен раз, нічого не роблячи, ви робите теж вибір. Ви, це ваш вибір, нічого не робити і перекласти відповідальність за своє життя на долю, на Всесвіт, на Бога і кому так потрібно. Але ем, я скажу так, що ми вправі міняти все. В нас є свобода волі, свобода вибору. Ми не раби, як нас вчила і вчить багато релігій, які хочуть просто, щоб людина підкорялася. Я не маю нічого проти релігій, я теж... Е, Виросла в християнстві, але я скажу так, що коли ти йдеш в духовність, в усвідомлення того, як працює Всесвіт, то ти розумієш, що це ось тут, це духовність, вона всюди, в матерії, в енергії, всюди. А релігія – це просто гілочка, в якій люди шукають цю духовність, в якій люди шукають Бога. І, на жаль, багато хто цю релігію перетворює в політику елементарну, так? Тому що це такий бізнес зараз в нас, і, на жаль, це так. От. І я хочу так сказати, завжди відчувайте серцем, де ваше. І кожен з вас має право на цій землі проживати свою кращу реальність, які б в нього не були кармічні задачі і історії, які би шляхом би ви не йшли. Але що це по-перше? По-перше, це треба брати відповідальність за свої дії і йти за покликом серця. Що це значить? Це значить, що якщо я відчуваю, що мені тут погано, якщо я сумніваюся, що я хочу туди йти чи з тими людьми бути, відчуйте себе насправді, а чого хочу я в моменті? Чого хочу я? Чи хочу я ці квіти отримати, так? Чи хочу я їх собі купити? А може взагалі я люблю не квіти там, а цукерки? Це такий банальний приклад. А може взагалі я не люблю ту каву, яку я п'ю постійно, тому що всі п'ють на роботі, а я б випила просто свіжо вижатий сок. І це починається з маленьких кроків. І ви знаєте, це мені дуже класно зараз підсвітила мій наставник, якого я теж зараз вчуся ченнелінгу, і а, теж він, вона точніше дала мені дуже багато, так, ну, наставник він не так назвала. От, і в мене було багато вчителів за життя, і далі я теж вчуся. Тобто ви можете йти далі, вам ніхто не забороняє. І ви можете притягнути свою кращу реальність. А головне, що? Вірити. Вірити в те, що ви це можете, вірити в те, що ви того достойні, що ви можете змінювати своє життя, що ні від кого не залежить те, що насправді з вами коїться. Всі ми це відзерк... всі інші люди – це віддзеркалення нас. Я вже про це казала в інших відео, можете подивитись на моїй сторінці. Але всі ситуації, вони вже обусловлені чимось. Тобто ваша душа обирає якусь ситуацію, наприклад, да, заздалегідь, а потім дивиться, в неї є от ситуація, яку вона обрала, і дивиться, а як вона може вибрати. Ось ця, якщо так вибере, то тут буде таке життя, піде далі, ось в таку сторону, так, такі дорожки. Тут вибере, життя вибере, піде в ту сторону, тут, тут. І ось так це все розширюється. У мене була дівчинка, в якої був вибір залишатися з чоловіком чи ні. І вона обрала не залишатися через регрес, через хроніки Акаші. І таким чином вона побачила просто дві свої реальності. Коли вона залишається з чоловіком через п'ять років, вона була нещаслива. На жаль, ну так вже стосунки з себе жили, контракт душі вже був завершаючий.
А, але цей чоловік був для неї великим вчителем повернути її до себе, до своєї самоцінності, до свого призначення через біль. Так, була історія там больова. І так дуже багато з ким можна це пропрацювати. І коли вона побачила іншу гілку реальності, де вона обере піти від цього чоловіка, і насправді там її чекало нове життя, новий чоловік і нова, нова дитинка, бо в неї вже були діти, їй показали ту ж точку, але в, з її іншим вибором. Я просто вам приводжу приклади, щоб ви могли це відчути, зрозуміти, як це насправді працює. І головне, що, ще раз я наголошу, що віра в себе, в себе, не хтось вас повинен вірити, а ви в себе. Тому що ми приходимо на цей світ самостійно, ми народжуємось і помираємо також. І потім, знаєте, от була прям, от недавно попалось мені таке відео, де людина каже, знаєте, коли ви помрете, ну п'ять хвилин люди про вас поговорять, ну, ну годину, а потім перейдуть на свої теми. І навіть якщо вони будуть за поминальним столом, вони будуть розмовляти про свої теми, про своє життя. Тому просто думайте про себе в першу чергу. Не зважайте ні на що, ні на іншу думку. Відчувайте себе, чого ви хочете, чого ви бажаєте. Не знаєте, чого ви хочете? Прям сідайте. Елементарні практики, психологічні, виписуємо, а чого хочу я? А насправді я живу те життя, яке я мріяла колись. А чому мої мрії не здійснились? Чому я хотіла піти, наприклад, на актора, але не пішла, побоялася приїхати в Київ чи ще кудись? А, а чи я хотіла там відкрити свою кондитерську, чи хотіла бути м, суддею? А в мене не вийшло, так? То тому що я рано вийшла заміж, чи рано женився, чи я кудись переїхав, чи не було грошей на навчання. І зараз, коли ви дорослі, знаєте, в психології є така точка «я дорослий», і я е, батько, і я дитина для одної людини. І ви можете собі, своїй дитині внутрішній, маленькій, дати собі цю позицію, що з позиції дорослого ви можете повернути. Дуже багато людей знаю, я в тому числі, я зараз пішла, навчаюсь на психологі-, на психологію, тому що колись хотіла туди піти, але в нас з мамою не вистачало грошей на контракт тоді. І я пішла на філософський факультет, я закінчила філософську вищу освіту, але зараз я вчусь психології і дуже багато вчусь духовним практикам, езотериці, енергопрактикам, і цим собі зараз і заробляю. Хоча сім років я взагалі працювала графічним дизайнером, і після філософського факультету я пішла ще на купу курсів, і потім далі проходила курси про сео, маркетинг, Google AdWords, і працювала з цим довго, так, і графічний дизайн освоювала, а потім все це залишила і Ситуації мої особисті теж больові привели мене до точки, де я повинна була розпакувати своє велике призначення. От так от зараз з вами. І мені треба е, просто, знаєте, точніше, не треба вже думати, куди мені йти, що робити. Я просто знаю, що я все роблю так, як треба для себе, бо мені так добре, мені так комфортно. І якщо ви вже не розумієте на даній точці свого життя, а що вам робити далі, якщо ви межуєтесь, можете сміливо, сміливо йти, розширювати свою свідомість. Якщо не знаєте як, є такі практики, як я, які допоможуть вам, які вже пройшли якийсь шлях і можуть допомогти вам щось підсвітити. Також я ще веду родові практики, і вони дуже класні, допомагають з'єднатися з родом, пробачити, повернути абортованих дітей додому і побачити, знаєте, таке силу роду, ресурс роду і те, що рід вас любить. У мене сьогодні була практика, ну я про це пізніше розкажу, з дівчинкою, яка думала, що рід її не може пробачити. А коли ми пішли в рід, він насправді її любить, так і підтримує, і готов їй дати ще народити діточок, лиш би вона була щаслива. Розумієте, іноді ми, наш мозок нас уводить, і ми дуже-дуже можемо заблуждатися в тому, що є насправді. Для цього треба просто розширювати свою свідомість і вірити в себе.